Драгоцінні всім миру Божого. Знаєте, Бог створив сім днів, шість днів Бог творив небо, землю і людину, а сьомого дня Бог увійшов у спокій. Але спроби взагалі атеїстів скоротити семиденний тиждень не привели взагалі ні до чого кращого. Тобто був нарушений ритм людського організму. І люди потребували антидепресантів, допінгів і наркотиків. І так само революціоністи, які намагалися узаконити десять днів, тобто дев'ять днів люди мали працювати, а на десятий день люди мали відпочивати. Але це не вийшло, бо люди взагалі не мали ні часу, ні сил. Більшовики намагалися знищити День Господень. Вони намагалися узаконити взагалі п'ятиденку. І теж нічого в них не вийшло. Тобто ми бачимо, що всі ці спроби вони мало не знищили цивілізацію, тому що в людину вбудований механізм годинник. Це семиденка. І ми повинні шість днів працювати, а на сьомий день має бути відпочинок для душі та тіла. А дух кожен сьомий день він має пізнавати Бога. Але якщо ми справжні християни, то ми Бога пізнаємо щодня, тому що Бог увійшов в спокій на сьомий день і більше з нього не виходив.